Сьогодні я буду виготовляти сестричку ось для такої свічки. І зараз я буду показувати весь свій процес від А до Я, що ж я буду робити. В першій частині я покажу, як я виготовляю низ, що для цього потрібно і скільки взагалі по часу воно виготовляється. Саме головне форму закріпити дуже сильно, тому що якщо не закріпити, гіпс просто витече з неї. Затискаємо максимально сильно. Формочку закріпив, відкладаю. А зараз ми будемо готувати гіпсову основу. Для цього в мене вже все готове. Мені потрібно рівно 1 кг 400 г для цієї форми. Тут кілограм. Так, є. Добавляю красителя. Добавляю на око, тому що мені так цікавіше. Заливаємо водичку. Потрібно перемішати дуже щільно, щоб не було цих комочків. Гіпсова основа вже готова, і ми будемо зараз заливати її в нашу форму. По чуть-чуть, щоб не порозливати, тому що дуже важко потім відмивати. Закриваємо, бо нам треба буде перевернути. Ось так. І останній штрих. Все. Перевертаємо. Чекаємо годину і буде готова гіпсова форма. Відкриваємо гіпсову форму. Ось такий колір плюс-мінус. Момент істини. Раз. Ну такий темненький получився. В наступному відео я покажу, як я свердлю цю форму та підготовлю її перед заливкою. Тому підпишіться, щоб не пропустити.